Всім привіт! Я хотів казати, що у нас жнива соняшника закінчились. Ми своє все убрали, вже жатку заховали, видули і все. Комбайн вже підготовили під кукурудзу, зачепили були кукурудзяну жатку. Ось там теж сьогодні зняли тільки що. Але вчора знайомий просив убрати там дванадцять гектарів, якщо не помиляюсь, в сусідньому селі. Там ще каже, багато дуже соняшника, якого не убрали. Хоча я думав, вже всі убрали за соняшники. Тому, як можна відмовити, їдемо. Підчепились, все, їдемо. Пере... Я вже, правда, і комбайн трошки піднастроїв ці характеристики під кукурудзу. Ну нічого, зараз швидко все поміняємо. Заодно зроблю там невеличкі експерименти. Дуже у нас грязне було соняшники. Ну, мені сказали, що зробити треба. Як мінімум ставити кукурудзяні під барабання. Воно не так. Коли, коли соняшник зелений, то універсальний хорошо кабре. Але соняшник сухий, треба ставити кукурудзяні, яка менше буде кидати мусора. Це раз. І во-вторых, треба зашивати рот, ротор. Там такі вставки вставляються. Ми вже купили одну, їх треба двадцять штучок. Такі недешеве задоволення. Одну взяли, бо більше не було на розборки. Знайшов я, щоб подивитися, як воно виглядає. До наступного року, я думаю, ми замовимо всі штуки, ну всі там двадцять штучок, чи дев'ятнадцять. Заш'ємо, вже буде краще. Ну, зараз не стали міняти під барабані, там раді дванадцять гектарів, воно дуже довго не годиться. Підчепив FieldView, якраз таке встановлення того, тих мозгів іде. Ну, якраз ми доїдемо. Не то, що там просили, це так більше для себе, мені цікаво подивитися. Тому збираємося і їдемо. Їхати не знаю, скільки там десь може півгодинки, може годинку. Ну, сьогодні должен доїхати. Ось це їду і думаю, ні, сто процентів треба зменшувати. Коротше, тут впритик, а це колесо їде вже аж поверхові. На одинарках, грубо говоря, їду, на крайні колеса. Просто не влазю, об'їхати нема ніде. Коротше, треба... Ай, ветки, блін, тут. Треба точно міняти, ну, робити щось з паркою, бо просто такі місця. Да, ми сюди рідко їздимо. В принципі, це перший раз, коли сюди їду. Але ну капець. І по-другому ніяк. Дороги іншої немає. Просто на крайній, ну це ще більш-менш так їхало. А це їхало на обриві. Коротше, так собі. Задоволення таке собі на цих спарках. Треба все-таки реально викидати ті проставки, зменшувати їх наскільки на, на вісім сантиметрів буде менше, тоді вже більш-менш нормально буде. Ну, це таке саме дешеве рішення, щоб переварювати диск. А так чому? Щось напросили ми дощика. Сьогодні у нас неділя, а на вівторок показую вже перші дощики. Надіюсь, що буде. Там навіть прям такі затяжні дощики йдуть.
Показує щось пару днів, за три-чотири дня, там десять міліметрів, тринадцять міліметрів. Отак, то засуха, засуха, а зараз хлоп і зальє. Будемо бачити вже, як, як піде. Їду, дивлюся землі холдинга, тут банка. Дивлюсь якісь добрива, потім дивлюся пшеничка. Оце якраз то питав за ноутіл. Ну ось, бачите, вони посіяли, не знаю. Як на мене, фонд страшний просто. Ну, будемо наблюдати. Даже, може, якийсь раз приїду, подивлюсь, як тут пшеничка зійде і як взагалі вона буде. Ну, я так поняв, це рапс убрали, нічого не робили, просто взяли, засіяли. Ну, не комплекси, в принципі, то не проблема. Ну, ось такий фон. Ну, ноутіл, типа, ну, не знаю. Як на мене, толку тут не буде. Ну, опять же, я не сіяв так і не скажу. Ну, буде цікаво понаблюдати. Так, поставимо такий ракурс, щоб було видно соняшник, поки порозказую. Розговорив з хлопцем, це він перший рік займається. Посіяв, сказав, що піонер, але піонер щось по чотири тисячі він взяв. Щось мені кажеться, кажеться, це, мабуть, якась поділка, ну не може бути піонер за чотири тисячі, ну ніяк. Якось він там казав цифри, я вже не пам'ятаю. Я кажу, ну не може бути, український стоїть по чотири тисячі, а тут піонер імпортне. Ми брали Сингенту, це ну, мінімум сто п'ятдесят доларів і вище за мішок. А це ж там по чотири, ну що чотири з копійками прям. Можливо, до цього, бо соняшник якийсь такий трошки, він, по-перше, нерівномірний, це раз. А во-вторых, дуже якийсь покручений був. Тут ще більш-менш, а там тако містами таке покручене, що взагалі. Це вторий раз. А третій, ну, як на мене, він дуже густо посіяв. Для нашої зони це прям дуже густо. Ну, вони наймали сівалку. Тобто хлоп, той дядько, який їм сіяв, сказав, хай йде шестирядну сівалку, каже, хай лучше буде більше, якийсь не зійде, каже, так буде. Ну, мабуть, які просто міняти норми. А вони теж якби ще не знали, та й так. Тобто такий, ну, щось трошки навіть показує. Оце він показує один і сім, ну трошки менше, десь один і шість до п'ятнадцяти центнерів. Хоча тако містами десь вроді нормальний, но я не знаю. Ну він довольний, що хоч п'ятнадцять сипе. Він каже, щоб на круг це поле дало п'ятнадцять, то взагалі супер. Як на мене, то у нас в цьому, в цьому сезоні, році, ну, всі збирали десь в районі там двадцяти. Більш-менш, то куди? Були точно там поля, ну, якщо не заросше. Бо є тут, бачите, я не знаю, чи це вовчок, чи це осет, ну щось таке воно. Я б думав, я просто не знаю, як вовчок виглядає в очі у нас, і у нас його, в принципі, немає. Але тут щось є, щось таке воно, де такі плями, то правда соняшника взагалі немає.
Я думав, що це просто неякісне насіння, йому дали якусь поділку. Де він там його брав в інтернеті. Бо й добрива давали, і все давали. А він не то, що не погано, він якийсь, ну дуже, дуже багато цих драконів, па-, папи, дуже багато на полі. Особливо на краях було просто, я йому кажу, що це таке, що це за насіння взагалі ти посіяв? І за те, що нерівномірне, приходиться дуже низько опускати жатку, під самий низ, бо ну, він взагалі невисокий, він десь метр, та до полтора метра, навіть менше. І дуже багато, які прям піднизові, сантиметрів п'ятдесят, шістдесят, це треба підбирати весь, щоб шибки не лишати. І йде саме низько. Це листя цей забиває. І трошки, звісно, грязноватий. Не то, що грязноватий. Ну, коротше, плохо, що це під самий низ іде, ну, хоч це краще. А так, зараз покажу вам. А так ось такі показники. Опять же, від цієї врожайності треба, ну, десять відсотків відняти, бо трошки ми не так скалібрували е, FieldView цей, і завищує десь на десять відсотків. А карта сама, що цікаве, ну як цікаве, це в принципі, оце бачите зелена зона, це балка. Балка йде і прямо по ній видно, як стикала вода, як стикався весь ґрунт хороший. Там просто дуже гарний результат показує. Ну, за, за двадцять п'ять ото показувало. Ось такі показники. Ну, соняшник, як бачите. Ну, машину КАМАЗ вже набили. Із тринадцяти гектарів, то КАМАЗ десь двадцять тонн вже набили, точно поїхав. Вже навіть зараз буду висипати перший бункер на, на другу машину. Де бурянка і забив, тут взагалі мало що є. Але якби, ну, вони перший рік сіють, не було навіть кого спитати, бо не знав навіть, які соняшники є, що Євролайтінг є, це, які люди тако кажуть, сказали, оце берись, я купляю, ти теж купляй. Так вони і посіяли. Ну і все, шістнадцять гектарів ми обрали, їдемо домой. От саме головне зараз видути. Трошки видули, але дуже мало заправив бензину, заправив сто грам бензину в пилку цю щілівську нашу. Ну і не хватило. Десь половину тільки видно, видули. Ну, саме більше видули, зараз вдома додуємо. Склад брат уже помчав. Жатку я, я їду. Дорога, в принципі, недалеко, але сьогодні будемо, сьогодні видуємо, бо вроді як передаю дощики щось. Поки навіть малюємо, тому хочемо, щоб він чистенький вже був в ангарі. Щоб ця пилюка десь потім від вологи, знаєте, не пристала, потім проблема буде його. Тим більше соняшник такий, він вже в мене чуть раз не загорівся, за комбайн. Виходжу, дивлюся, А щось біле сипить. Я не бачу, чи це пилюка, чи що, відкриваю панель цю пластикову, а там з неї жар і димить. Я швидко рукою скинув в кабіну, ну не сильно, просто диміло, тліло. Бистро в кабіну взяв бутилку з водою, виляв зверху, все, потушило, потім ще на рамі там вже знайшов. Звідки воно впало, так і не зрозумів. Чи від вихлопної труби якось. А там вроді на тій панелі далеко, та вихлопна, коротше, таке було. То зараз вже трошки підділяємо, стараємося вже до кукурудзи, щоб чистенький був, щоб без цієї пилі, бо вона дуже опасна. Дуже багато бачив. А так, в принципі, зерно пішло чистеньке. Не сильно тут прям великий був урожай хлопців. Ну, десь тако по цьому, думаю, десь шістнадцять, може, дав той соняшник. Ну, це точно буде, коли вага. Коли вже зважуть все, тоді буде точно відомо. Бо зараз так. Приблизно, ну, КамАЗ повний був, і ще один там приїхав, щось до два з половиною бункера йому всипав. Все, ну, скільки є, скільки є. Кажу, хай сьогодні їдуть, пробують дискувати, щоб за два дня добили. Бо потім після дощу, після дощика та палка буде плохо битися, ну, коротше, не годиться вона. А так зараз собі зробили би, та й все. І після дощика вторий слід і можна буде сіяти. А у нас все. Чекаємо дощиків, дискуємо. Якщо будуть дощики, не буде дощиків через пару днів, то будемо так пробувати дискувати вторий слід і сіяти, бо кукурудза ще трошки рановато.